Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, ми бачимо, що то там, то сям, так, фактично вже набирає системного і систематичного, кажучи, наукового характеру, поведінка школярів, підлітків, які або наводять ракети, так, на спальні райони тих чи інших міст, до речі, в тих, яких вони живуть, то слухають московську музику, то включають московський гімн. Ось, ну, буквально на днях те саме відбулося в Києві, в самому центрі. В той час, коли по Сумах московити бомбардували і вбивали людей і дітей, ці виродки їх роду людського, їх інакше і не назвеш, на всю катушку включили московську музику, на зауваження, сміялися, реготалися і робили гучніше. Так. Отже, що ми маємо? А ми маємо повну катастрофу у освітній галузі України. От ми робимо висновок з цього всього, що в нас училки панують, а не педагоги. Педагогіка – це не тільки навчання, але і виховання. Вони невідривні, невід'ємні. Я не знаю, чи це відомо там міністру освіти, його заступників, набраних з вулиці, <laughs> кажуть, ну я не знаю, ну, так люди кажуть, напевно, їм видніше, вони знають, так. То куди далі йти? Уже будь-який міністр освіти вже давно, після того, як оці факти, а їх десятки вже, це ж не все ми знаємо. Не все ми знаємо. Ми знаємо тільки найбільш там якісь кричущі речі. Це говорить про те, що міністри всі останні мали б уже давно піти у відставку. Тому що вони не здатні виконувати свої службові обов'язки. Так. Значить, все те, що вони роблять, ті всі речі, які спрямовують до школи, вся та система, яку вони вибудовують, вона неправильна, невірна.
У нас іде війна. Якщо наука ще у певній мірі заточена на війну, так, і виробляє з допомогою, звичайно, науки нашої і ракети, і дрони, там, і іншу зброю, тому що тут без науки зробити не можна, то виховання провалено повністю, повністю. Так. Іде війна. І війна ця іде вже 1000 років. Так, з часу, коли Боголюбський, так званий, ну, чергова брехня, Бога любив, <laughs> спалив Київ, і це триває донині і буде тривати і надалі. Воно ж ніде не, московити ж ніде не дінуться, так. І їхнє варварство, так, <clears throat> їхнє нахабство, їхня пропаганда брехлива. Подивіться, що вони роблять, тільки вони захоплюють якесь українське місто. Перше, це збирають у школах всі книжки українські, їх спалюють і завозять московські. Ну, <laughs> вони з точки зору Росії, вони роблять все правильно. З точки зору московитів андрофагів, що робимо ми? Та нічого ми не робимо. У нас навіть немає критичних предметів у школі для розвитку нації. Немає. У нас географію України викинули із критичних предметів. Оці всі розумники, які керують освітою в нас, розумники, звичайно, в лапках. Так. Вони не розуміють елементарних речей. Того, що є дві світоглядні дисципліни: історія і географія. Так. Це виховні, на них має базуватися все. Вони цього не розуміють. Так. Історія в нас донині написана за часів Брежнєва, там Києву 1500 років і все таке інше. Ну, вона прославляє не Україну, а владу, тому, напевно, і не виганяють цих невігласів, які там <laughs> керують нашою освітою. Так. А географію взагалі забрали. Так. Я ж скільки років писав цю географію України і туди намагався оце все, що вам розповідаю тут на цьому каналі про Україну, факти, її впровадити, так це були страшні скандали. Це за часів незалежності України. Так. Ви доведіть, що це так. Комісії створювалися, які доводили, що це дійсно так, але все одно воно вилучалося.
Вилучалася, тому що не можна ж українцям пишатися Україною, пишатися своєю нацією і все таке інше. Отже, тут висновок один, той, що я вам тут кажу, поки не буде української України, оце все буде продовжуватися. Поки в нас не буде національного виховання, оце все буде продовжуватися. Хто такі ці? Це ж вони в школі навчаються всі, ті, які наводять ракети, і що в них в голові робиться. Це ж повне фіаско нашої освіти, просвіти і всього іншого. Де відповідальність міністра, його заступників, всі, де вони? Нічого. Всі провали скрізь одні за другими, а відповідальних немає. Так не можна. Так не можна. Тому що ми втратимо державу через клінічних ідіотів і агентів Москви.